Доброго дня, шановні підписчики. Сьогодні хочу запропонувати вашій увазі укриття на зиму таких рослин, як, вибачте, дим від сигарети, є така шкідлива звичка. <clears throat> Хочу запропонувати вашій увазі укриття на зиму лаврового листа, кущика і трифоліати. Трифоліата в мене росте, на ній був нащеплений зимостійкий, морозостійкий лимон. Не пам'ятаю, як його сорт. Лимон всох, щеплення не прижилося. А трифоліата з кореня відросла. Трифоліата разом з лавровим листом вже зимують. Це вже буде третя зима їхня на вулиці. В попередньому році лавровий листок зимою змерз, відбився від кореня. Трифоліаті не було нічого. В попередньому році, попередні 2 роки я їх не накривав зовсім. Перший рік я засипав снігом, снігу було багато. Вони перезимували добре. На другий рік снігу не було зовсім. Трифоліата перезимувала добре. Лавровий листок обмерз практично до рівня землі. Ну, значить, я зараз позабивав колечки, обшиваю агроволокном по колочках за допомогою степлера будівельного і зверху накриваю простим білим мішком. Також його закріплюю, потім зимою буде сніг, присиплю, прикидаю ще снігом. Не буде, значить будуть так зимувати. Ще що слід сказати, чому ці рослини не виросли великі, тому що збоку в мене росла ось така здоровенна черешня. Недавно я цю черешню зрізав. І черешня не давала рости, тут практично було постійно сухо. Я старався, я поливав, але все-таки я не міг постійно поливати, не хватало мені часу. І вони виросли невеликими. Надію, що на другий рік вони доженуть в рості і переженуть. Будуть рости краще набагато. Так, обмотуємо агроволокном.
Ну що ж, ось таким макаром я накрив дві рослини, лавровий листок і трифоліату. І побачимо їх наступного разу вже весною. Ну, потрібно сказати, що зараз вже зима, от видно, морозець сьогодні був. Так що ми їх тримали до останнього. Трифоліата так листків і не скинуло. Лавровий лист навіть не кашлянув. Заморозка на ґрунті до мінус 4 він витримав без питань. Дякую. А, ще хотів вже дякувати. Хочу ще звернути увагу, от є в мене таке Майже рослина, так сказати. Це земляничник. Його я теж накрию. Він вічно зелений. Я його цього року він так само, як лавровий листок, обмерз до ґрунту, відбився. Ну, попробую ще накрити ще один рік, подивимось, що з нього буде. Наступний рік черешня йому не буду мішати, може він піде в ріст. Можливо, пересаджу його звідси. Його я просто зверху кину мішок, притисну чимось. Так він буде зимувати. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі!